Добрий день! Маємо сьогодні перше вересня, перший день осени. Отже, зранку копали картоплю, там прокопали. Цей самий фермер, мій мікрофермер, цей, що вчора тюкував йому люцерку, дзвоне, треба затюкувати ще кусочок берега. Приїхали на такий луг. Він все рівненький такий, в долині. Тут завжди навесні стоїть вода, але вже пару років снігу нема, то води нема. Але факт того, що отакий бережок. Тут гектарів, мабуть, з тридцять буде. Трошки там отдали фермерові, а це тут вже ніхто не косив. Худоби менш, ніхто не косив. Коротше, цей фермер скосив тут десь гектар цього сіна. Ну, це сіно вже не кошене років п'ять. І цей рік воно тут і сухе, і гниле, і, і яке хоче. І факт того, що знизу ще, ще виступає вода. Отак ми зранку приїхали. Опять на чужині, <laughs> опять кілометрів до десяти. Отакий фон набили. Всяке воно сіно і зелене, кажу, і сухе, і вже трухле, і мокре, і всяке. Але набили фон гарний. Колись був радгосп, був цей сінокос. Давали людям пайки. Люди косили, одну копичку давали в радгосп, другу брали додому. Ну, звісно, в радгосп давали отаку трошки, а та, що додому вели, робили велику. В общем, покажу, що ми набили з цього куска. З цього гектара. чотириста вісімдесят чотири тюки. Нитка одна кінчилась, одна ще чуть є. Отакий фон. Вже худоби менш, зараз колись билися, сварилися, зараз нікому воно не потрібне вже. Там трохи вісім гектарів забрав фермер, косе. Перший кос косив, а другий там нема що. А це вже пару років лугувало. Але його мало сіна цього мікрофермера. От він тут скосив таку пайку. Так що получилася на перший день осени гарна шабашка. Зараз їдемо додому, будемо копати далі картоплю, бо люди ждуть. Покопаю через радок, так що треба їхати докопувати. Отакі тюки, тут все. Всі лікарські рослини, і осока, і травичка, і ще всяке-всяке. Всяке-всяке. Тюка піджав, рве нитки не витримує. Мусив зробити слабший, бо його не можна так ні підняти, ні двинути. Отаке вийшло. Трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, польська курва Фамарол. Работаємо. Ми думали, що це вже буде кінець. Тут десь саме на початок весни почалися масові такі тюковки. Але що є, то є.
Значить, піднімаємо жатку, складаємося і будемо чухати додому. Добре, всім дякую.